Всім привіт! Ви на каналі Марини. Сьогодні з нами Льоша, Алекс і всі форми цього ім'я.
Я, е, Олексій, е, абсолютні форми цього ім'я всі. Е, і ми вирішили поділитись з вами тим, що ми любимо робити дуже сильно. Може, ну не найбільше, але все одно. Ми дуже любимо готувати. І сьогодні, ну, в нас якби Великдень на носі, і ми подумали, чому би б ми б не зробили, е, не, не розповіли про нашу паску, про те, як робимо її ми, тому що це вже така як між нами традиція.
Так, це наш уже сімейний рецепт. Ми тестували дуже багато версій, але ось це <laughs> робить смак неперевершеним, тому...
Ну, не тільки це.
Ну, не тільки так, але е, свої фішечки ми додали в цей рецепт, тому хочемо поділитись з вами. До речі, саме цей рецепт е, ще з часів, коли я навчалась в школі Ектора Хіменеса Браво на...
О, вау!
<laughs> Е, і це самий класний рецепт із всіх, що ми е, готували.
О-хо-хо! Так, і я від себе хотів би сказати, я дуже, в принципі, люблю Великдень, як і дуже багато. Я бачив, що в цьому році навіть Сільпо дійшли до тієї точки, де вони почали продавати маленьку пасочку, тільки верхівку, вкриту глазур'ю. Типу, це вже як десерт, а не якийсь ритуальний хліб. Мені не подобались паски як ритуальний хліб, з там ці родзинки, сухе, з'їли глазур, все. Типу, просто хліб, сало поклади на неї. Мені це не подобалось, і тому, коли ми прийшли сюди, ми, ну, на цей рецепт ми спробували, я такий, о, тепер це десерт. Це не паска традиційна, це десерт, як торт, але не торт.
Так. І ця паска настільки смачна, що немає цього бажання з'їсти лише верхушку. Ось просто повірте, просто повірте, вона смачна вся.
До крихт.
Так. Тому е, цей рецепт ми поділимо на п'ять кроків. І зараз я проговорю всі. Е, бажано передивитись це відео до, і коли ви почнете готувати, вам уже буде спокійно, ви будете знати, що все у вас точно вийде.
Подивитись його треба на пам'ять. Ну, от на пам'ять, реально, закриваєш очі, тебе вночі підіймають. Що другий крок? І ти такий, так, ми маринуємо е, цукати в Бейлісі. І тоді можна спати, поки не відлітає від зубів все відео, взагалі, будь ласка, не, не треба ставати. Але подивитись хоча б двічі, е, будь ласка.
Ну, до і коли готуєш. <laughs> Ну, це моя така рекомендація.
Ну і давайте бути чесними, це трохи допоможе з переглядами українського контенту.
Коментарі, підписка.
І просто дивіться український контент.
Так, давайте просувати українське. Тому перший крок – це е, цукати. Ми нарізаємо манго та журавлину. Ви можете замінити на любі, які ви полюбляєте, на курагу, на родзинки. Е, але раджу додати все-таки журавлину, вона робить свій смак.
Угу.
Оця кислинка дуже класна. Ми заливаємо цукати бейлізом. Якщо у вас немає бейліза, це не проблема. Можна замінити на коньяк, можна замінити на е, да, лікер, лікер.
Будь-який лік... лік... лікер? Лікер? Лікер.
Да, кремовий лікер.
Я не думаю, що є таке слово, але вибачте, Полтавська область.
Але ви, <laughs> але ви зрозуміли.
Лікер.
І бажано залишити хоча б на годинку їх, а краще на ніч. Тому ось цей перший крок краще зробити за день до того, як ви почнете готувати.
І, і я хотів би сказати, так як я, ну, в мене як бекграунд програмування трошки, в програмуванні завжди є нуль.
Так.
Не одиничка перша там в чомусь, а нуль. Завжди є нульовий, тому не лий, будь ласка, тому що спочатку треба мекнути Бейліс, інакше Великдень взагалі йде не туди.
Ну, я трошки добавлю. <laughs>
Тому ми є...
Ну, а я поки <laughs> долью трошечки.
Ми е, в португальських кольорах, трошечки ми...
На. <laughs>
Ну, просто, ну а чого?
Нетрадиційне приготування паски.
Ну так, треба, коли вона доготується, треба вже трошки бути на іншій е, планеті.
<laughs>
Тому
Чин-чин.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. <laughs>
Ось. Ну,
Е, так, ми зробили крок один, переходимо на наступний крок, і це у нас опара. Для цього нам необхідне молоко, борошно, цукор та е, дріжджі.
Е, секунду.
Так, да, дріжджі просто були в холодильнику, ну, бо вони там мають бути від нуля до десяти градусів, то, в принципі, е, починається з опари, е, крутіше її зробити одразу, поки ви там робите все інше, тому що вона має пройти трохи часу, там якась година.
Е, ну, взагалі, навіть тридцять хвилин може бути достатньо, але ви будете дивитись самі по прогресу, тому що свіжі дріжджі і сухі, вони трохи по-іншому вступають в, в реакцію, але якщо у вас немає свіжих, я напишу грамовку, скільки потрібно сухих. Тому, тому починаємо цей процес.
Отже, щодо опари. Е, треба там, я не знаю, поставити на якусь, ну, на середній вогонь, е, просто якусь там кастрюлю чи ковшик. Е, головне молоко розігріти до температури тіла, тобі ж там тридцять шість тридцять сім градусів. Якщо є термометр, ви використовуєте термометр. Якщо немає термометра, е, просто пальцем. Е, І потім треба буде в це молоко, коли воно буде тридцять шість тридцять сім, додати дріжджі, додати борошно і додати цукор. Головне дивитись за тим, щоб молоко не перегрілось знизу, наприклад. Е, ну, тому що там зверху може бути тридцять шість тридцять сім, дно може бути там, я не знаю, сорок плюс, дріжджі можуть себе повести якось, типу, непередбачувано, може померти, зваритись. Коротше, не перегрівайте, будь ласка. Е, тому я ставлю таку, типу, мінімальну якусь температуру, просто щоб воно е, охайно, обережно дійшло до потрібної температури. Отже, е, молоко розігрілось, я даю тепер сюди дріжджі. Е, я їх потовк. Не знаю, так треба, не треба, вони і так розійдуться, але все одно я їх потовк. І вінчиком е, ви розмішуєте. Потім додається цукор. І потім змішується борошно до стану, ну, воно типу буде таке сметанкове. Ось, е, в принципі, виходить така плюс-мінус текстура, як е, така, ну, сметана. Е, і ви дивіться, тому що я так сказав, що, типу, тридцять хвилин, але опара може, ну, дріжджі можуть вступити в реакцію за двадцять-тридцять годину, див-, треба дивитись за ними, просто накрийте там свою, де, де вони будуть у вас підходити, поставте їх в тепле місце, можна духовку там підігріти до сорока п'ятдесяти, вимкнути і поставити, ну і закри-, закрити духовку, щоб воно у цьому сорок-п'ятдесят лишалось там трохи, щоб вони прокинулись і почали жерти.
До речі, на мені керамічне намисто від бренду «Бабуся», де я являюсь співзасновницею. Цей бренд про українську кухню, про нашу рідну їжу, про наші улюблені страви, борщ, вареники, сирники, хлібна історія якось на мені. Тому заходьте на сторінку, підписуйтесь і давайте проносити наші традиції крізь віка. В нашому випадку пройшло тридцять хвилин, і опара дуже гарно піднялась. Просто, я не знаю, в три рази виросла. Крок три. Починаємо готувати наше тісто. Ми виливаємо нашу опару і далі додаємо всі наші інгредієнти. Жовток, наші цукати, масло кімнатної температури. Краще дістати його з холодильника за годинку-дві. Я спеціально нарізала, щоб воно швидше стало кімнатної температури. Борошно. Тепер питання, чи воно все влізе. Що думаєш, воно замішає?
Там цукати вже є?
Ще? Да.
Та замішай. Чи ж?
Додаємо олію, насіння чіа за бажанням. Можна мак додати. Сіль за смаком, цукор.
І наостанок ваніль. Можна замінити сиропом ванільним. О, це можна крупнячком прям. Гарно вичищаємо, якщо у вас також паличка ванілі. Бачите, скільки? Те саме робимо іще з однією ванількою. Так, відкриваємо. І тепер це все замішуємо, чи в комбайні, якщо у вас є, чи вручну, але це займе, напевно, хвилин двадцять. У нас комбайн, тому починаємо.
Четвертий крок — це назва його формування ідеалу.
Фасуємо наші пасочки. На кожну форму, е,
Такого розміру, ми не знаємо, які ви робите, але такого розміру.
ну це такі середні, е, йде приблизно чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят грамів. Е, у нас має вийти дев'ять штук, тому...
Може десять.
Але формочок десять, тому <laughs> дев'ять чи десять.
чотириста п'ятдесят грам ми, ми намагаємось відважити. Е, нічим змащувати форму не потрібно, тому що всередині тіста багато масла, воно дасть просто форму, і це просто як, ну, типу, непотрібний крок.
Там вже масло.
Е, от. Зараз виставляю ваги і поїхали.
А я так інтуїтивно буду накладати.
Е, до речі, розкажи, що ми будемо робити з такою кількістю пасочок.
Ну, в ідеальному світі їсти, але це не ідеальний світ, і е, жопа розлізеться дуже здорово. Е, тому, е, так як ми переїхали в нове місце, навколо нас багато іноземців, які, в принципі, не знають, що таке Пасха, то ми вирішили е, віднести всім сусідя, сусідам, е, в яких ми були вже в гостях, з якими ми знаємось, або навіть до тих, до яких ми не знаємось, ми просто зараз випечемо і припрем, і скажемо Happy Easter, е, бо Пашка, е, живіть з нами, буде здорова жопа.
Е, до речі, до нас заходила сусідка Шонін, вона е, хотіла з нами познайомитись, принесла тістечка, <laughs> і в нас судочок лежить вже місяць. Ми ніяк до неї не, не дійдемо, щоб повернути його, тому ось буде прекрасна нагода.
Нарешті.
Е, інші сусіди, вони фанати Італії та італійської кухні. Ось просто сусід побудував вдома е, так,
Піца-пічку і навіть цілий, в принципі, цілу літню кухню навколо цієї теми. Там є стіл, щоб він робив тісто для пасти, для піци, ковбасу. Вони роблять, ну, типу, там, і, і, і італійську, і бельгійську, тобі ж, ну, то, там, там повне фан.
там виробництво реально.
Та.
Ось тому я думаю, що їм буде цікаво спробувати також, е, якщо, е, якщо вони вже полюбляють італійську кухню, знають, що таке панетоне. Це не панетоне, але...
Але хай знають українську пасочку.
Да, але від го...
Вона краща, ніж панетони, бо панетони їдять на Різдво, а не на Пасху. На Пасху їдять незрозуміло що.
Так. Да.
Треба їсти панетони. Паску. Пане Паска.
Давай я буду ось так передавати, а ти будеш...
А інші, інші сусіди е, зараз вони від'їжджають в Німеччину, то ми спробуємо їм віддати, щоб вони там повезли далі в Німеччину. Е, то, так, і далі є люди, яких ми не знаємо, але що ми зробимо вірно? Ми просто підемо е, і просто будемо дзвонити в двері, типу як в серіалах, фільмах, і такі, е, а ми тут переїхали два місяці назад, ви нас бачили? Е, тому давайте познайомимось, ось вам паска, була Пашка, побалакаємо в травні.
Ось. І тому це непогана нагода на правду познайомитись з сусідами, щоб не були, типу, такі «добрий день» і розійшлись. А, типу, ти зробив крок назустріч. Це, в принципі, всім буде приємно. І як ви зрозуміли, їх треба вкласти спатоньки а, на півтори годинки.
Першу партію вже дістала, закидаю партію номер два. Перша вийшла неймовірною, зайняло це сорок хвилин часу. Випікаю другу. І як тільки ви дістали паски, будь ласка, накрийте їх рушником буквально хвилин на двадцять-тридцять. Таким чином ви дасте паски доготуватись. Ось це дуже важливий крок також. І останній крок – це приготування італійської меренги, саме якою ми й будемо прикрашати наші пасочки. Дуже раджу придбати кулінарний градусник. Таким чином це спростить вам деякі процеси. Наприклад, він важливий елемент в приготуванні італійської меренги, тому що нам треба довести сироп до ста вісімнадцяти градусів. Тут я змішала воду та цукор. Ось, і таким чином я легко можу заміряти, скільки градусів зараз. Вже сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, тобто це досить швидко. Але якщо у вас немає е, термометра, тому я поставила одночасно таймер, щоб дізнатися, скільки часу це приблизно займе. І таким чином ви зможете просто по часу приготувати. Але тут важливо не перетримати сироп, тому що якщо він буде вище, ніж сто вісімнадцять градусів, нічого не вийде. Приблизно, коли ви бачите сто п'ять — сто вісім градусів, в цей момент ми починаємо, починаємо взбивати наші білки, які вже ось тут нас чекають. Я додала трохи туди солі. Ось, тому вже дев'яносто шість градусів. І скоро почну взбивати. Білки мають бути такі, а, плотні, е, тому треба взбивати їх буквально хвилинки дві перед тим, як залити сироп. У нас вже сто три градуси, і я думаю, що я почну вже взбивати.
Взбиваємо від чотирьох до восьми хвилин, щоб меренга стала такою пухкою. Ось бачите, білок не стікає, тримає форму. Це те, що нам потрібно, тому починаємо прикрашати. Італійська меренга готова. Ось бачите, як вона гарно тримає форму, тому я приступаю до декорування. Я завжди накладаю багато меренги. Ем, я б сказала, що кладу ікс п'ять від дитячих спогадів, тому що, як і всі, хотіла їсти лише верхівку, тому ось, чому б і ні. Нехай будуть ось такі хмаринки. Я роблю ось такі рухи, щоб додати цікавої форми. Далі в мене є макарони, бізе, е, різні шоколадні яєчки та ось такі фісташкові трубочки. І, звичайно, є різні конфеті. В кожну паску додаю макарон, а декому пощастить на два. Так, нехай буде сюди. Далі фісташкові трубочки, шоколадні яєчки, бізешки.
Ось, дуже подобаються ось саме ці, вони з таким золотим відблиском. Я чую, як воно сипеться на підлогу. Це називається півдня готуй, півдня прибирай, але воно того вартує. Так, ще ось такі рожеві. І далі ось такі зірочки. І, і на останок ось такий е, кондитерський спрей. Це глітер, який можна куштувати. Він дає таке гарне сяйво. Мені подобається його використовувати. Наші пасочки готові. Це, це божественний запах. І смак також. Тому зараз ідемо куштувати.
Ммм.
Воно
Magnifique.
просто тає в роті. Можна ще зверху нутеллою. Завезли ми пасочки і повертаємось від сусідів з домашніми сосисками. Все, що треба знати про наше оточення тут.
Топ.